Привіт-привіт! Вітаю на своєму каналі. І сьогодні в випуску ми покажемо, як ремонтували воду в кампері в Туреччині. Підписуйся на наш канал, щоб не пропустити нових випусків. І поїхали з нами, буде цікаво. Доброго ранку, бабуся. Дежурила всю ніч. Такий всход сонця. Ой, треба вставати. Кемпер вирішив, що ми, мабуть, нам сумно стало, нічого робити.
Хоч тут.
Не рішив він зламатися. Що?
Наш.
Але нам не сумно було, було все добре. Так виглядає безлад. Він починається, коли щось починає ламатися. У нас знову не працює вода.
О.
Насос. Щось знов з насосом. Купили новий, зробили. Все добре, літом їздили, де тільки не були, все було окей. Зараз, вчора, відкриваю воду, нема. Не працює. Тепер треба все розібрати, ліжко пів. Ну, коротше, нема слів. Може, то все складати потрібно потім, коли зробимо воду. І то треба розсверлити,
Так.
щоб дістати до той насос. Подивитися, що з ним. Ну, таке цікаве таке. Добре вранішнє заняття.
Що там?
Я ще не вмивалась, нічого не робила, бо не маємо води. Я вже показувала там, як то гарно виглядає в кампері. Нема де стати. Ну, якось так треба зробити, щоб нормально функціонувати далі. Так що вам гарного дня, а нам справить то воду, бо без води тяжко. А, машина якось приїхала. Процедури. Камперовські, так сказати. Чича. Скажи добрий ранок, Буся. Чича. Ти зуби почистила?
Мухловий. Так, життя налагоджується. Воду зробили, слава Богу. І готую собі обід. Такі, ті, що вдома робили м'ясо, таке ж у баночках. Так підсмажую, такі макарончики, такі, типу, будуть макарони з м'ясом. І з водою все відразу стає веселіше жити. І такі макарончики маємо. Турки були б, мабуть, в шоці, аби знали, що їхні макарони використовують свинину. Це Буня у нас амчу-амчу робить з огірочком. А котіця сидить там під креслом, бідна. З котами воює. Сонечко, хороша погода. Ми сьогодні їдемо на мопедику по хліб і воду. І сміття викинути теж треба. Сонечко світе, гарна погода. Шапку треба, бо на мотоциклі буде прохладно. І ще треба вдіти шльом. За великий спадає, треба на шапку.
Tak ma być.
Що?
Tak ma być.
Так, мабуть. Маємо такі сумки, там вкладаємо свої покупки. Підожди, підожди. Ні-ні-ні, не можу. Так собі їдемо. Ми вже на місці. То тривало 2 минути.
Dalej chcieć jechać, jakby chcieć dalej jechać, to trzeba coś zakładać, bo w nogi i w ręce zimno.
Що? А, холодно трохи їде.
I chcę zobacz, kwiatki chciałem.
Ну, то відкрито чи що? А, і це таке. Виставили.
Літні, нікому не нужні черевики. А мені якраз треба щось такого.
Lila, a tu ja nie wiem, czy to chleb jest.
Що? Не, а немає? Там я бачила, є. Але я не знаю, там вони малі якісь.
Zaraz powie, po ile to jest.
36. Я там не залізу. Мені треба достати більший розмір. О, 39, то може бути. Модні.
Idź się go zapytaj, ile. Coś mam wrażenie, że to nie pasuje. Chleb to jest jeden.
Такі бруднющі. Ну, є. А як я запитаю?
Jeden czy dwie?
А ти їстимеш?
No nie wiem, no.
Ну, то як ж. А як то узнати? How much?
Aha.
Lira o. 30 da o.
350, 35 zł.
Bu kadar.
Дорого. 380.
Trzy za wszystko.
І забруднені. Не, ну що ти.
Tam zobaczy potem.
Хліб взяли.
Myślę, że jest bardzo drogo.
Ну, та як? А що ти одну береш?
A ile?
Ну, хоча б дві, ну ти чи що хочеш після обід їхати. Одна бутилка води тільки є. І то наче. А зачем їхати за бутилкою води?
Lira.
Mhm.
Угу. Карта?
Kart.
Da gelme. Çabuk.
80 лір то коштувало. Два хліба і дві води.
Tamamdır. Vereyim tişört.
Ага.
Dziękuję.
Thank you. Ага. Ну, купили ми. Тут собака лежить. Такий другий чай. Купила якийсь такий в Україні. Смаковий, люблю смакові чай. І зефірка. З круасаном Себастьян каву п'є. А там сусіди в нас турки. І котіця прискакала бешена. І будемо собі чаювати. Як добре, круасанчик? Ні?
Dobra.
То з Болгарії ще. Ну, тут у нас корови пасуться.
O barakalar ne abi?
Тут такі.
Привіт, привіт! Ми ще на цьому пляжі, на який приїхали, то ми вже тут який четвертий день. Завтра, мабуть, поїдемо собі далі, заїдемо на базар. Покажу вам, який базар турецький. І десь будемо собі шукати місце, не знаю де. Ну і так, а так вийшла на пляжику, походить, погода чудова. Хоча і в тому вже льотки. Сонечко світе, але вітер такий трохи прохолодний. І то такі тут літають параплани з турецьким прапором. Тут лежать. Тут якісь турецькі обіди, чаї, відпочивають собі.
Żeby wiatr nie wiał.
Рибаки тут сидять везде. Мама такий романтик тут на пляжі. Себастьян мені не робить таких речей.
Треба мить зверху сонячні панелі, бо погано ладує, заряджається. Сонечко світить, але нічого не відбувається. Я так боюсь трохи, ні? Може, ти там поміть мені, ні? А то що не... Ви пам'ятаєте такі колючки? Так то виглядає. І тут їх повно. Ай, больно так. Тут краще не ходити. І така то справжня турецька гостинність. Ми тут собі лежимо в камперку, а сусід турок приніс нам таке щось, готував сам цікаве таке. Ну, пробуй. Що то таке, він пішов. Котики ходять, сонечко заходить. Що то таке?
To jest... Wydaje mi się, że to jest chyba ser. Nie wiem.
Сир?
Spróbuj ty. No to jest dobre.
Не, я таке не можу їсти, я боюсь.
Ty głupia jesteś, to dobre jest. Papryki nie bierz.